Будинок, в якому народжується щастя. Саме так можна сказати про наше пологове відділення, в якому на минулому тижні в досить комфортних умовах, де поряд мати і батько, з'явилося на світ шестеро дітей. Серед них четверо синьооких україночок і двоє статних українців. Появитися на світ їм допомагають справжні професіонали, в чиїх надійних руках вони почувають себе досить безпечно. Весь колектив Подільського пологового відділення робить все можливе, аби матусі і їх новонароджені синочки та донечки почували себе затишно і комфортно. Адже своєю появою на світ вони одразу зробили щасливими не тільки своїх батьків, родину, а й неньку Україну. Отож в нас є майбутнє, є заради кого боротися і перемагати. І дуже хочеться, щоб ці діти зростали під чистим мирним небом. А Україна стала для них не тільки батьківщиною, а найцивілізованішою і найпрогресивнішою країною світу. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.